Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши. Завдання перше. вісім кілометрів сто тринадцять метрів і три кілометри вісім метрів у кілометрах. Завдання друге. три години дев'ятнадцять хвилин і сім годин одну хвилину у годинах. Приступаємо до виконання завдання. В одному кілометрі тисячу метрів. Отже, вісім кілометрів сто тринадцять метрів дорівнює вісім цілих сто тринадцять тисячних кілометра. вісім цілих сто тринадцять тисячних кілометра. Далі три кілометри вісім метрів. В одному кілометрі тисяча метрів. Тому три кілометри вісім метрів дорівнює три цілих вісім тисячних кілометра. Завдання друге. В одній годині шістдесят хвилин. Тому три години дев'ятнадцять хвилин дорівнює три цілих дев'ятнадцять шістдесятих години. сім годин одна хвилина сім цілих одна шістдесята години. Ми записали вісім кілометрів сто тринадцять метрів у кілометрах, три кілометри вісім метрів у кілометрах, три години дев'ятнадцять хвилин у годинах, сім годин одна хвилина у годинах. Номер тисяча сто дев'яносто сім виконано.